Отець Петро Балог домініканець. Віра шукає розуміння. Молитва, піст і милостиня у традиції церкви. Молитва користувача Фейсбуку. Господи, вбережи мене від поганої звички вважати, що мушу щось сказати на кожну тему й за кожної нагоди. Звільни мене від бажання випростовувати кожному його шлях. Зроби мене серйозним, але не понурим, активним, але не нав'язливим. Визволи мій розум від нескінченного занурення в деталі й дай мені крила, щоб я відразу переходив до суті. Уділи мені похвального відчуття, що деколи можу помилятися. Збережи мене приязним до людей, хоча справді з деякими й важко витримати. Даруй мені здатність бачити добрі речі в неочікуваних місцях і несподівані цінності в людях. Дай мені, Господи, благодать говорити їм про це. Це фрагмент молитви, яку приписують святому Томі Аквінському. Але це не його стиль і мова. Інші вважають, що це молитва святої Терези Авільської, яка жила в шістнадцятому столітті. Однак теж без жодних доказів. Найчастіше авторкою вказують якусь черницю з сімнадцятого століття. Утім, так само без посилань. Поширюватися ця молитва почала в середині двадцятого століття, тому, наймовірніше, десь тоді її й написали. У кожному разі чудова молитва, навіть якщо їй і бракує історичності.